Ну що ж, приступаємо до практики, як і обіцяла, записую вам саме практику, як підняти самооцінку. Працюємо саме з знецінюванням себе та своїх досягнень, розбиваємо це все. І є до вас одна рекомендація. Ви можете записати будь-яке відео до практики або зробити фото до практики. І потім зробити відео чи фото після практики для того, щоб ви могли порівняти себе. Повірте, різниця у вас буде досить колосальна. А зараз йдемо до практики саме. Практику будемо проходити з вами покроково. І перше, що нам необхідно, це згадати саме свій ресурсний стан, коли ви були цінні, коли ви були впевнені, енергійні, впевнено рухалися до досягнення цієї цілі. Згадайте цей стан, коли він був у вас в житті. Пригадуйте, можливо, це було в дитинстві, можливо, це було в підростковому віці. Згадуємо цей стан, можливо, в юності, а можливо, зовсім недавно. Ви відчували себе цінними, енергійними, впевненими, коли ви чітко знали, чого ви хочете, і рухалися до своєї цілі, до досягнення цілі. В будь-якому випадку в людини завжди був цей стан, навіть якщо вам було один рік. Коли ви дивилися в дзеркало і були в гарному одязі, бачили себе зі сторони, впевненою, красивою, задоволеною собою. Коли бачили свою цінність і розуміли, що можете абсолютно все. Згадуємо цей стан, відчуваємо. Відчуваємо, де він є. Згадуємо цей стан і пробуємо війти в нього. Пригадати, які ви були, що саме ви відчували, як ви виглядали, що відбувалося навколо. Можливо, були якісь запахи, звуки, що вам нагадує саме цей стан впевненості, енергійності, радості. Згадайте ті відчуття, які ви відчували. І пригадайте максимально усі деталі, вашу зовнішність, одяг, якусь подію, яка відбувалася саме в той час. Можливо, людей згадаєте, які були навколо. Усі деталі, які приходять саме зараз. Війдіть максимально в цей стан. Згадайте його, коли ви були цінні, впевнені, енергійні, задоволені собою, ви були красиві. Відчуйте цей стан.
І зараз відчуйте, де цей стан знаходиться у вашому тілі. Ви можете відчути його теплом, вібрацією, мурашками, поколюванням в тілі. Вам тіло відразу відгукається, показує це, де у вас цей самий ресурсний стан. І як тільки ви його відшукали у себе в тілі, уявіть, що це чарівна кнопка. Він може бути в животі, він може бути в серці, він може бути в голові. Знайдіть цей стан, який показує вам тіло. І уявляйте, наче ця чарівна кнопка, на яку можна натискати в будь-який момент, коли нам необхідно, коли необхідно бути впевненою, цінною, радісною, задоволеною собою, людиною, яка чітко йде до своєї цілі, яка цінує себе, яка любить себе. Звізуалізуйте цю кнопку і, відчуваючи, де цей ресурс, де ця кнопка у вас знаходиться в тілі, уявіть, наче ви натискаєте на ту кнопку. Ви можете фізично, відчувши, натискати на цю частину тіла, на цю кнопку. Натискайте на неї і уявіть, наче ця кнопка максимально збільшується, розтягується, росте. Відчуйте, як зараз в тілі ця кнопка росте, як збільшується цей стан, стан впевненості, стан цінності себе, як цієї неймовірної душі, цієї такої важливої особистості. Відчуйте, як у вас піднімається енергія, піднімається ваша цінність. Як тільки росте ваша кнопка, ви стаєте все більше і більше впевнені, енергійні. Ви починаєте впевнено рухатися до досягнення вашої цілі. Відчуйте себе задоволеною, красивою. Відчуйте цю цінність. Зрозумійте, що ви можете абсолютно все. Відчуйте, як з'являється цей ресурс, ця впевненість, і ви стаєте все більш і більш наповнені, енергійні. І розтягуйте ще і ще цю кнопку і відчувайте. Відчувайте, як та кнопка росте разом з вашою впевненістю, як ростете ви.
Як росте відчуття впевненості, енергійності. І зараз спробуйте максимально розширити цю кнопку. Наскільки ви можете. Як зараз відчуття? Що зараз відбувається у вас у тілі? Відчуйте цю силу, мурашки, енергію, яка прибуває. І збільшіть цю кнопку ще більше. Розширте її на комфортний для тіла розмір. Для ще більшої впевненості та підняття самооцінки. Відчуйте, чи можете ви ще максимально розширити її, розподілити по всьому тілу і присвоїти собі цей стан. Це ваш стан. Стан ресурсу, цінності, впевненості, любові до себе. Це відчуття задоволення собою, такою, якою ви є, таким, який ви є. Відчуйте цю цінність, як зараз у вас відчуття. Відчуйте цю максимальну насолоду собою, цим життям. Адже ви вже цінні тим, що ви є. Ви маєте це життя. Ви маєте себе. Відчуйте цю любов до себе. Відчуйте цю максимальну впевненість, як піднімається ваша самооцінка, як прибувається енергія, як включається на максимальну потужність. І якщо ви відчули, це дуже добре, супер, ви справились, ви молодець. І не зволікаючи, дійте, дійте, робіть свої впевнені кроки до тієї цілі, до якої ви йшли, не відкладаючи на потім. Вкладайте цю енергію, яку ви отримали, цей ресурс, вкладайте в подальші свої кроки. Те, де вам не вистачало впевненості, там, де ви сумнівались, де ви знецінювали себе, вкладайте цю впевненість, дійте, просто дійте. Ви справитесь. Ви молодець.